Сезон гарбузів уже розпочато, тож ловіть від мене новий рецепт ніжного гарбузового печива. Поїхали! Нам потрібно 300 г гарбуза, я вже його зварила та перебила у блендері. Один банан потрібно розім'яти виделкою. Також потрібно 20 г вершкового масла, трохи кориці, борошно, скільки вам уже війде у тісто, немає якихось грамів у мене, 2 столової ложки тросникового цукру, пів чайної ложки соди та одне яйце. У мене було лише одне, можете додати 2. Цукор збиваємо з яйцями ось до такої консистенції. Ну що ж, поїхали далі, починаємо робити наше тісто. До гарбуза та банана додаємо інші інгредієнти. Додаємо трошки розтоплене вершкове масло. Сюди ж додаємо наші яйця, які ми збивали, і тут починається справжня магія кольорів. Додаємо до нашого тіста трохи кориці, щоб додати осіннього аромату для нашого печива. Додаємо також чорнослив, він як родзинка, але зі своїм характером, пів чайної ложки соди. Додаємо наше борошно і щоб життя здавалось трохи солодшим, додаємо 2-3 фініка. Замішуємо наше тісто, ось таке у нас тісто вийшло. Не робіть сильно густим, щоб воно таке було більш еластичне. Та кладемо у холодильник на 1 годину трошки відпочинути. Коротко про погоду. Сьогодні ідеальна погода для печива. Дощ, кава та кухня пахне теплом та солодкістю. Ви не гайте час та підписуйтеся, щоб не пропустити безліч нових рецептів. Якщо мені вдалося передати осінній затишок для вас, ставте вподобайку. Детальніший рецепт цього печива ви знайдете в коментарі під цим відео. Ну що ж, я пішла пити каву, а ви гайда готувати.